Завтра двадцятого числа і двадцять першого числа включно на Abicor Binzel знижки. Наприклад, пальнички двісті п'ятдесят сім Міговський, трьохметровий, чотирьохметровий без різниці. На десять відсотків дешевше від своєї вартості. Якщо він коштував сім тисяч гривень, він зараз шість тисяч чотириста. Так само Абіблю. От. ен еф, засіб для захисту стола від налипання бризк. І не тільки редуктора, які ми привикли, редуктора, ось ось пішли подивимося. Ось. Геркулес. Редуктора також саме по знижці. Тіговські пальники, на всі системи тіговських пальників знижка. Витяжні системи видалення димів, зони зварювання, Advance, Commander. Такі невеличкі системи, які під'єднуються до пальників видалення диму, також по знижці. І також плазморізи. Ось такі потужні плазморізи сто двадцять п'ять ампер. І навіть до самого малесенького також знижки лише цих два дня. Ось десять відсотків на все. Запитуйте своїх дилерів, от, представників Abicor Binzel. Якщо щось потрібно, можете і в мене. Гарного дня!